Як я готую рибу в сковорідці Цептер. Зараз в мене хек, я його помила і всередині почистила. Зверху луску я не знімала. Ну, він є без луски, але навіть луску я не знімаю. Ставлю на сковорідку, навіть не розігріту, включаю маленький нагрів, нічого не лию, ні олії, ні нічого. Накриваю кришкою і по стрілці воно має дійти до чуть далі середини зеленого поля. Коли воно дійде до чуть далі середини зеленого поля, я виключу нагрів і не буду піднімати кришку ще з хвилин 10. Тим самим буде готуватись риба при температурі 95-97 градусів, зберігаючи всі вітаміни і мінерали. І корисна буде риба, смачна і не буде стільки багато біля неї роботи. Ось вже стрілочка впала, тому що вона була ось тут. Я вже відкривала, дивилася, стрілочка впала. І ось моя рибка готова. Все. Можете додати собі туди любого там лимонного соку, можете солі, тут солі немає, риба дуже буде смачною, ну, корисною. Тобто ми не маємо жодного ніякого добавки, тільки одна риба. Хочете гарнір собі, салатик, щось інше. Дуже смачно, дуже корисно, нічого не пристало, бачите. Ось так смачно ми готуємо рибу в сковорідці від Цептер, але це оригінальний Цептер. Це оригінальний Цептер, бо є ще підробки, зверніть увагу.